Ось так, обережно. Хлопці з допомогою матеріалів ферозіт відновлюють австрійсько-угорські фасади. От отакі. Скоро знімуть сітки і побачите, який чудовий, причудовий виходить фасад з матеріалів компанії Ферозіт.
Ферозіт, да, є спеціальні.
9 ранку. Ось такі гарні Чернівці. І це поки що не відремонтований фасад. А навпроти, як я вам обіцяв, показати, як чітко і гарно виглядає фасад після реставрації матеріалами компанії Ферозіт. Ось дивіться, яка красоті! А ліпнину, як відреставрували хлопці. Це все справжня австрійська, просто відремонтована. Ось дивіться, і цоколь зробили, і квіточку відреставрували. Ось така гарна композиція. Ось так гарно получився фасадик. Замовляйте матеріали для відновлення старих фасадів, для реставрації. Ось так виглядає чітко і красиво.